Привіт! Мабуть, в попередньому відео ти вже бачив цей кавовий апарат. Але для того, щоб приготувати в ньому каву, потрібно її для початку змолоти. Так як він функції помолу в собі не має, для цього нам потрібна кавомолка. І сьогодні ми спробуємо поміняти ножі в цій кавомолці, або правильніше їх називати жорна. Отже, замовляємо жорна в офіційного представника. Чому в офіційного представника? Тому що ця кавомолка являється професійною кавомолкою. І якщо ми хочемо отримати максимальну якість за наші гроші, нам потрібно обрати відповідний товар. Кілька днів очікування, і ми отримуємо ось таку коробку на пошті. Відкриємо її і подивимося, що всередині. Ось таке досить специфічне пакування, як на товар, який коштує дві тисячі шістсот гривень, а саме така на них ціна. І вже безпосередньо розпакувавши їх, ми бачимо цілий комплект. Ці жорна встановлюються вертикально. Одне буде рухоме внизу, зверху буде нерухоме. Але в чому основна проблема встановлення таких ножів? Дуже часто в кавомолках, навіть з заводу, буває, що ножі не примикають ідеально рівно. Для цього їх дуже часто потрібно вирівнювати. Та як наша кавомолка не нова, вона вже була в користуванні дуже довгий час, також вона реставрована, то ножі виставляти нам в першу чергу дуже обов'язково.
Як за допомогою шоколадки і маркера виставити ножі ідеально?
Розкажу трошки контексту. У всіх кавомолках, які ви можете зустріти, є кілька типів жорен. В першу чергу це є плоскі жорна, які можуть встановлюватися як горизонтально, вони можуть розміщуватись вертикально, також під невеликим нахилом. Ще є конічні жорна, наприклад, ось такі, або домашні ножові кавомолки, які здебільшого нагадують блендер. Основною проблемою плоских жорен є те, що вони можуть нещільно примикатися, тому ми їх будемо вирівнювати, щоб їхній стик був максимально щільним. Конічні жорна я не чув, щоб виставляли, але якщо це буде хтось робити, то бажаю йому успіхів, терпіння і натхнення. З чого ми почнемо для того, щоб виставити наші жорна? В першу чергу їх потрібно буде встановити в кавомолку і помітити маркером їхню поверхню, якою вони дотикаються. Тому що, як ми можемо побачити, дотик відбувається тільки на краях. Всередині ось ця частинка, вона не дотикається одна до одної. Якщо у вас раптом виникло логічне питання, для чого оцим всім займатися, то я вам розкажу. В першу чергу кавомолка подрібнює наше зерно на більш дрібні частинки, або, як ми називаємо, на фракцію, фракція помолу. Чим краще будуть прилягати наші ножі один до одного, тим рівномірніший помол в результаті ми отримуємо. Адже частинка може бути дуже дрібна, така як нам потрібна, і більш крупні частинки. Від дрібних частинок дуже важко позбутися, адже при подрібненні зерна виникає пил. Цей пил зазвичай дає нам гіркоту і переекстрагованість.
Тому, чим дорожча кавомолка, чим вона більш технологічна, тим вона буде давати більш рівномірний помол, і в результаті чого ми отримуємо більш смачний напій. З чого будемо починати? Почнемо з верхньої частини, яка є нерухомою. На ці деталі ми можемо побачити три гвинта. На них будуть кріпитися наші жорнова. Це буде верхня частина, всередині кавомолки буде нижня частина. Верхня частина стоїть завжди статично, нижня обертається за допомогою двигуна. Після встановлення ножі закріплені так, як має бути. Вирівнювати будемо жорна, які встановлені внизу. Ці жорна, якщо ми не зможемо їх ідеально вирівняти, будемо також задіювати до цього процесу. Але почнемо тільки з одних з нижніх. Ми можемо бачити, що всередині є поверхня, на яку встановлюються жорна. Для ідеального їх розташування можна буде підкладати під них якусь частинку фольги. Для цього нам і була потрібна шоколадка. Для вирівнювання поверхні ми будемо використовувати фольгу, складену в кілька разів. Я буду використовувати складену вдвічі. Якщо ви розумієте, що ваша поверхня надто сильно перекошена, тоді товщина складеної фольги має бути більша. Але для цього нам потрібно спочатку встановити ножі і змикнути їх максимально близько та запустити мотор. Настав час маркера. Що ми будемо робити? Нам потрібно замалювати зовнішню поверхню, ось цю з краю, одним кольором. Дуже важливо використовувати маркер, який можна легко змити. Якщо ви використаєте маркер, який намертво засохне і ви його не зможете звідти ніяк витерти, це буде дуже-дуже поганою ідеєю. Тому купляйте маркер для дошок, які використовуються в офісах або в школах. Окрім того, що ми помічаємо оцю частинку, нам також варто помітити гвинти, якими будуть кріпитися самі наші жорна безпосередньо до поверхні встановлення. Тут і на поверхні встановлення. Так ми будемо завжди знати, яка саме частинка була перекошена. Повторюємо цю процедуру і також з другою частинкою. В нашому ідеальному світі це все має виглядати ось так. Але подивимося, яким буде примикання на практиці. Готуємо кавомолку до робочого режиму. Майже все готово, тепер потрібно її запустити і звести ножі максимально близько одні до одного. Як ми це дізнаємося, ми почуємо характерний свист.
Цього буде достатньо, і тепер ми розберемо і подивимося, з якої частини найбільше стертий маркер. Майже ідеальне примикання. Маркер стерся всюди рівномірно. Залишилися тільки деякі частинки. Ось тут, біля цього болта, і ось тут. Ми можемо подивитися всередину на нижню частину. Приблизно це виглядає ось так. У нас є мітка, і згідно цієї мітки ми будемо ставити ножі так само на поверхню, до якої вони кріпилися. Отже, під ту частину, де в нас маркер стерся нерівномірно, ми підкладемо фольгу і повторюємо всю функцію з нанесенням маркера на наші жорна. Пройшло вже близько півгодини, мої руки стали більш забруднені чорним маркером, і це вже якась п'ята чи шоста спроба. Пробуємо. Можливо, у вас виникло питання, чи взагалі є сенс займатися отаким дуже дивним підходом до вирівнювання ножів. З одного боку, в цьому логіки немає. А з іншого боку, якщо у вас обладнання було реставроване, або воно вже дуже старе, або ви відчуваєте, що щось не так з вашим помолом, тоді цим займатися є хоча б якийсь сенс. Потрачено досить багато часу та досить багато сил. Яким буде результат, зараз ми побачимо. одинадцять спроб. За одинадцять спроб ми все ж таки досягли ефекту, де майже ідеально дотикаються жернова один до одного. Чи дуже сильно ми змінили ситуацію з початкового? Я думаю, що ні. Чи варто це все робити? Я вважаю, що якщо у вас дуже велика проблема, то цим лайфхаком можна скористатися. Чому я називаю це лайфхаком, а не якимось професійним підходом? Тому що ми дуже дивним способом намагаємося зробити якесь чудо. Які я зробив висновки? В першу чергу, щодо професійного обладнання потрібно мати професійний підхід. Отже, фольга з шоколадки не так класно підходила, як професійна фольга з кухні. Чи складав я в кілька шарів фольгу перед тим, як постелити її під жорна? Ні, в моєму випадку досить було підкладати фольгу тільки в один шар. А найголовніше те, що довелося вирівнювати як нижню частину, так і верхню частину. Після того, як я вирівняв низ, я перейшов до верху, так само замальовуючи маркером і зводячи ножі під час роботи нашої кавомолки. Чи отримали ми якийсь результат внаслідок наших дій? Зараз я змелю каву і на підйомі ви зможете побачити, яку найдрібнішу фракцію видала нам кавомолка. По факту ми отримали досить дрібний помол. Чи підійде він для приготування джезви? Однозначно ні, але можна пробувати, змінюючи рецепт. Чи підійде він для приготування еспресо? Я думаю, що так.
Але ми свідомо обрали кавомолку, яка не дуже підходить для такого саме способу приготування, адже наша кавомолка подає каву одразу з бункера. Що це означає? Це все, що ми засипаємо в бункер, кавомолка змелює і видає нам. Але не будемо забувати про камеру змелювання, в якій все рівно буде залишатися від семи до десяти грам змеленої кави. Також ми не маємо якогось тримача для нашого холдера, адже дуже зручно, підставляючи холдер, отримувати змелену каву безпосередньо всередину. Ми не маємо якогось дозованого варіанту змелювання кави. Для прикладу, у спеціальних кавомолках під еспресо є таймер, який буде запускати мотор на визначений нами час. В наступних відео ми вже спробуємо приготувати за допомогою цієї кавомолки і цієї еспресо-машини вже готовий напій. Тому підписуйтесь на канал, напишіть якийсь коментар, і в такому випадку ви не пропустите наше наступне відео. Якщо раптом ви пропустили розпаковку цієї еспресо-машини, то зайдіть на канал і обов'язково перегляньте це відео. А наразі наші ножі налаштовані, будемо чекати наступні відео. До зустрічі!